Смак літа або секрети консервації. Літній день рік годує. Тисячоліттями людство намагалося вигадати спосіб зберегти їжу свіжою, аби взимку поласувати домашнім варенням чи маринованими огірками, господині все літо консервують, засушують чи заморожують сезонні дари. Ми запитали у прилучан, чим вони запасаються і який спосіб збереження є найефективнішим.
Перець морожу, фрукти морожу. А так консервую огірки, помідори, баклажани, перець.
Но сейчас, коль все есть и зимой, и летом, консервации дети не хотят, я тоже себя принуждаю есть. Уже не консервирую. Морожу, да.
Морожу клубнику, сушу яблуки і консервую, а все консервую, і огірки, і помідорчики, і що ще. Ну так, не, не фанатично, але так потрошку все. Якраз приїхала до мене внучка, і вона мені допомагала.
І огірки, і помідори, і варення закриваю. Те, що є зараз на часі.
Помідори, огірки, салат.
Ежевику заморожувала, клубнику заморожувала. Річ в тім, що я діабетик, мені солодкого не можна, то я нічого не варю, не консервую. Заморозила, витягла, з'їла. Я навіть яблука заморожую, ріжу дольками і заморожую.
Уже не стільки, скільки консервували раніше, але ж все ж таки традиції залишаються традиціями. Передбачувана ситуація з електроенергією, так що морозити – це все одно, що викинути.
Консервация лучше, потому что, кто знает, если свет бы не это, а теперь на свет надеяться сложно. Вы знаете, если каждый... И то все равно. Консервация, консервация, а замороженное, например, мне больше консервация нравится, чем замороженная.
Овочева консервація – це не тільки корисний, але й захоплюючий процес, який дозволяє експериментувати зі смаками та ароматами. Завдяки різноманітним методам збереження кожен може знайти для себе оптимальний спосіб консервації овочів. Своїми секретами поділилися і прилуцькі газдині.
Огурцы я консервирую, проще, проще простого, как говорится. Залила водой, там напхала всего-всего-всего. И стоят три дня. Перекисли, и тогда закрываю.
Помидоры розовые, большие, можно напополам резать. Такой два раза кипятком заливаем, третий раз рассолом. Ну, туда ложим сорок грамм соли, сорок грамм уксуса и стакан сахара. Ну, а то, допустим, этот, петрушка, укропчик и прекрасное вот это, Помидоры именно.
Ну и суповая заправка. Берешь килограмм помидор, килограмм перца, килограмм лука, плюс э, укроп и петрушка, зелень. Все нарезаешь килограммом соли. Обалденная для супа. Держит свой свет, цвет. И потом в любой суп, в любую это ложишь, и пахнет именно летом.
На днях робила яблука, е, значить, е, почистила, потім на долічки покришила такі квадратики, потім додала сливу і е, все це засипала цукром. І воно пустило сік, а потім декілька разів я так гралася, так би сказати, поставить на вогонь, а потім відставить, поставить на вогонь, потім від знов відставить. І так декілька разів і закрила. Дуже смачно. Добавила туди ванільки і ще і добавила трошечки, е, у мене був лимон такий заморожений, то я сік, е, сік вичавчила та добавила той сік.
Помідори консервую там е, на трьохлітрову банку, сіль, е, приправи, сіль, сахар, е, і що ще, уксус. І закатую, стерилізую, щоб не зірвали кришки, я постійно стерилізую.
Рецепт, который мне достался от мамы, но уже я им не пользуюсь. Помидоры три столовых ложки сахара, две столовых ложки соли, одна десертная ложка лимонной кислоты на три литра. Огурцы наоборот, три, две столовых ложки соли, три, э, нет, три столовых ложки соли, две сахара и опять же лимонная кислота. То есть не все хотят заливать уксусом, так как он вреден, но это рецепт моей мамы, и я все время делала только так. Крышки не взрывает, лимонная кислота держится отлично. Так что все отлично.
Смачні – це солодкі. Тобто більше цукру, менше оцту, або взагалі з лимонною кислотою, щоб можна було кор- е, їсти дітям, давати дітям. Але це взагалі зараз немає такого м, нагальної потреби, оскільки ці овочі є щоденно, що, кругло, щорічно, щоденно от в А Т Б, в інших овочевих магазинах.